Враховувати позицію підприємців під час ухвалення головних економічних рішень на з'їзді Федерації роботодавців України закликав голова організації Дмитро Фірташ. На його думку, так можна вирішити питання економічного зростання і забезпечити зайнятість. Аби збільшити кількість робочих місць, роботодавці пропонують захистити внутрішній ринок від імпорту, а також витрачати на українські, а не закордонні товари кошти, виділені для держзакупівель. Водночас Федерація роботодавців обіцяє і надалі створювати робочі місця через розвиток регіональних фондів з підтримки малого і середнього бізнесу. Перший фонд, який створили у Чернівцях, виділив 1 мільйон гривень на запуск нових бізнес-проєктів.
В цій місцевості знаходиться ТОВ «Фітофабрика». В цих горах ми збираємо дикорослі ягоди і гриби, заготовляємо лікарські трави.
Свій бізнес родина Генкулів заснувала більше 10 років тому. Коли друзі Станіслава грали у футбол, хлопець ходив у гори збирати ягоди для сиропів та трави для настоянок. Це підприємство чи не єдине у невеличкому буковинському селищі Путила.
На цій фасовочній машині ми фасуємо наші сиропи. Тільки що закінчили фасовку.
Його справжнє хобі – це економіка, зізнається хлопець. Тому, коли дізнався, що в Чернівцях з'явився інвестиційний фонд, що підтримує малих підприємців, він одразу ж написав бізнес-план розвитку фабрики і на вдачу відправив його на конкурс. Проект отримав пільговий кредит – 320 тисяч гривень.
Завдяки інвестиційному фонду «Bukovyna» у нас є можливість реалізувати наші проекти, розширити асортимент виготовлення фітосиропів, реалізувати наш проект по посадці обліпіхового саду.
Фонд видає пільгові кредити під 12% річних, а також здійснює фінансування бізнесу з нуля. Bukovyna підтримала унікальні проекти, які до цього не мали ніяких шансів знайти стартовий капітал. Наприклад, компанія, що виробляє медичне обладнання для лікування переломів, отримала 80 тисяч гривень.
Цей фіксатор шведський коштує 8 тисяч євро. Наші фіксатори коштують декілька сотень гривень. Просто ми хочемо, щоб Україна користувалася власною продукцією, а не купувала за баснословні гроші за кордоном, за валюту те саме.
Створити у Чернівцях фонд підтримки малого та середнього бізнесу запропонував у лютому цього року голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ. Він же став головним інвестором фонду. Підтримати проект також зголосилися ще 4 буковинських бізнесмени. В основі діяльності фонду «Bukovyna» британський досвід. В університеті Кембриджа вже 40 років бізнес-ініціативи студентів та молодих вчених підтримують 3 фонди.
Well, we can help anyone related, associated with the university, whether they're a professor at the top of their field or undergrad student, and anyone in between those two to come to one of our team and say, I have this idea for a new product, what should I do next?
Ми працюємо із засновником бізнесу, студентом чи професором. Вони вкладають у проект свою інтелектуальну власність, а фонд просто гроші. Це, безумовно, відображено у розподілі часток. Університет дуже щедрий в цьому питанні. Ми розуміємо, що засновник повинен мати більшу частку у компанії.
And we will help them work out.
Фонд «Bukovyna» вже розглянув 70 проєктів і виділив перший мільйон гривень для малого та середнього бізнесу. Фінансування отримали фітофабрика, видавниче підприємство, харчовий комбінат, компанія з виробництва медичного обладнання, бухгалтерська фірма, туристичний проект «Сім чудес Буковини». Одним з переможців став студент-третьокурсник Сергій Палагнюк. Він отримав на виробництво органічних добрив із харчових відходів 80 тисяч гривень.
Виробляється високоякісний продукт, органічне добриво. По-друге, ми зменшуємо тиск на очисну систему краю, тобто позбавляємо її від надмірної кількості харчових відходів.
Сергій став одним із гостей 9-го з'їзду Федерації роботодавців України. Тут бізнес разом з керівництвом держави веде серйозну розмову про проблеми зайнятості. І створення нових робочих місць, зокрема у сфері підприємництва, одна з головних тем. Сергій закликає бізнесменів підтримувати талановиту молодь.
На етапі впровадження я стикнувся з двома, на перший погляд, неподоланими проблемами. По-перше, це відсутність фінансування, а саме питання, де знайти необхідний стартовий капітал. А по-друге, це відсутність досвіду ведення бізнесу.
Голова Федерації роботодавців запевняє, від малого бізнесу залежить розвиток економіки і держави. У Європі за останні 10 років 80% робочих місць було створено малим і середнім бізнесом.
Мы решили, что мы создадим фонд, где-то порядка 150 миллионов гривен на базе Федерации труда. Это будет не государственный фонд, это будут частные предприятия, это те будут бизнесмены, которые в этом заинтересованы, неважно, сколько они денег вложат туда. И причем мы хотим, чтобы он не был там всеукраинский. Каждая область, каждый регион сам себе создает этот фонд. Если мы вместе с вами хотя бы там по 100 тысяч, по 20 тысяч, кто как может, вложит туда, то мы поможем вот таким молодым ребятам создать свой бизнес. Это то, что называется малый и средний бизнес.
Над створенням інвестиційних фондів уже працюють у Харкові, Полтаві, Сумах, Криму. У федерації підрахували, якщо практика пошириться Україною, у найближчі 5 років у сфері малого та середнього бізнесу буде створено мінімум 30 тисяч нових робочих місць. Богдан Стецюк, Владислав Дехтяр, Перший національний.